Три троянди. Жив собі колись багатий купець, і підростали в нього три донечки красуні. Зібрався якось він за товарами в країни заморські та й питає: що вам, доні милі, привезти? Найстарша донька попросила в батька смарагдове намисто та перстень із рубіном. Середня – шовкову сукню й черевички атласні, тільки молодша, найпокірливіша, стояла осторонь і мовчала. А ти чому нічого не просиш? Спитав батько. Любий таточко, відповіла дівчина, нічого мені не треба. Лише сам якнайшвидше додому вертайся. Ні, так не годиться. Я усім гостинці маю привезти. Якщо так, то привези мені три троянди, що на одному стеблі розквітли. Старші сестри зайшлися сміхом. Ото диво! Троянди на стеблі! Нічого безглуздішого й уявити не можна. Попрощався батько з доньками і вирушив у дорогу. Купцю цього разу дуже пощастило. Навантажив він корабель різним заморським крамом, шовковими тканинами, мереженими килимами та порцеляновим посудом. Придбав для старших доньок подарунки на східному ринку. Залишалося тільки дивовижні квіти знайти. Обійшов він багато розкішних садів та парків, але ніде не побачив трояндового куща. У своїх пошуках купець набрів на занедбаний мурований замок. Біля величезної розчиненої брами стояли стражники. Звернувся до них купець, але відповіді не було. Зайшов до замку, а там усе холодне, кам'яне, похмуре, тільки промінь світла крізь віконце кімнату освітлює. Визирнув купець у вікно і побачив квітучий сад небувалої краси. Вибіг купець у сад, сподіваючись хоча б тут кого-небудь зустріти. Увесь сад вздовж і впоперек обійшов, жодної живої душі не побачив. Уже хотів було купець повертатись до замку, аж раптом перед очима чудовий трояндовий кущ з'явився. А посеред куща гілка, на якій на одному стеблі от-от три пуп'янки розквітнуть. Так от вони, три дивовижні троянди, подарунок для моєї найменшої донечки, зрадів купець і зламав квітучу гілку. Раптом за спиною купця хтось як заричить, озирнувся він, і ноги підкосилися. Стоїть перед ним величезний ведмідь і реве: «Як ти посмів зірвати мої троянди?» Наляканий купець сяк так пояснив розлютованому звіру, чого квіти зірвав. Ну, коли так, то я тебе живим відпущу, відповів ведмідь, але за умови, що через тиждень ти віддаси свою доньку за мене заміж.
Купцю нічого не лишалося, як дати таку обіцянку ведмедю. Повернувся з цієї поїздки купець сам не свій. Блукав кімнатами задуманий, похмурий. Молодша донька, відчувши лихе, просила батька розповісти, що в нього на серці. А той мовчав, побоюючись, що вона від туги змарніє, щойно дізнається, якому чудовиську він пообіцяв віддати її за дружину. Але все-таки умовила купця донька, і він розповів їй усю правду. На диво, дівчина ані трохи не злякалася та й каже: «Адже й ведмідь жива душа, це ж моя провина, я троянди попросила». Батько трохи заспокоївся, а сестри все зловтішалися. «Ото маєш клопіт через якісь квіточки, так тобі й треба». Молодша донька не звернула на їхні образи жодної уваги і мовчки почала збиратися в дорогу. Привіз її батько до чарівного замку. Чекала дівчина день, чекала другий, коли ж звір покажеться, а його все нема. Раптом ударив грім, і з'явився перед нею величезний ведмідь. Затремтіла дівчина, а звір їй каже ласкаво: «Доброго дня, красуне! Чи залишишся у мене жити?» «Чому б не лишитися?» – відповіла вона, – «адже й ти жива душа». Стали вони садком походжати і розмовляти. Але тут знову пролунав грім, і ведмідь зник. Відтоді дівчина з ведмедем щодня в садку гуляла і навіть не помітила, як звикла до нього. Так минув цілий місяць. Але одного разу пропав звір. Ні слуху, ні духу. Дівчина його шукала, кликала, але все дарма, лише по залах іде відлуння. Обійшла весь замок, саме каміння. Обійшла весь садок, зів'ялі квіти. Тоді вирішила вона до куща з трояндами піти, де вперше з ведмедем зустрілася. Дивиться, а він там неживий лежить. «Ой, друже мій щирий, що з тобою сталося? Уже ти для мене таким милим став», – заплакала красуня. «Ні, не піду, поцілую його на прощання», – сказала вона, пригорнула ведмедя ніжно та поцілувала. Раптом ударив грім, задрижала земля, дівчина зі страху зажмурилася, не знає бідолашна, що й робити. Розплющила очі. Перед нею вродливий принц стоїть і каже: «Не бійся, моя мила, ти мене звільнила від злих чарів». І все їй розповів. Як лихий чаклун перетворив його на ведмедя, а все його королівство на груду каміння. Усе навколо в королівстві почало оживати, а слуги поспішили панів привітати.
У багатій кареті вирушили король і королева в гості до купця з доньками, аби запросити їх на пишне весілля. Який же купець був щасливий, що все так добре сталося. А пихаті сестри від заздрощів і люті ледве не луснули. І в замку, що звільнився від чарів, на довгі роки запанували щастя та радість.
А послухай молодець. Кінець.